Доброго дня, колеги. <clears throat> Сьогодні ефір присвячений боротьбі з шахрайством. Поділюся своїм досвідом, як уберегтись вам від існуючих шахрайських схем, запроваджених Кабінетом міністрів, які реалізують Нафтогаз України. Отже, перш за все, я публічно заявляю, і ця заява для того, щоб врахували ті сторони, які зараз намагаються вчинити певні дії шахрайські по відношенню до мене і моєї сім'ї, що ні я, ні мій батько, від імені якого я дію за дорученням, не визнає оферти, пропозиції по укладанню договору на постачання газу, на поставку самого газу в наш недобудований будинок, який знаходиться в Петропавлівській Борщагівці Київської області. І цим відео я ставлю чіткий маркер для того, щоб не попасти в пастки, які розкидали шахраї, які засіли і у владних кабінетах, і в державних підприємствах, державних корпораціях, які зловживають своїм становищем і намагаються обідрати. Тож про що мова? Мова про те, що Кабінет міністрів не тільки у мене, а у більшості споживачів України під час війни вирішив змінити постачальників. Незважаючи на гучні заяви самого Кабінету міністрів, прем'єр-міністрів, різних міністрів, радників, <clears throat> консультантів і навіть президента, під час війни повномасштабної, якщо правда говорять мені ті, хто до мене дзвонить по телефону і мені навіть вже погрожують, то десь приблизно в серпні, вересні 2022 року було змінено Кабінетом міністрів постачальником мені і іншим споживачам. Причому мене ніхто не повідомив, мене ніхто не питав моєї згоди, а просто Кабінет міністрів вирішив змінити. Попередньо всім розказували, що ми можемо самі вибирати своїх постачальників, що у нас буде ринок, ми в такий спосіб зможемо встановити ринкову конкуренцію і боротися за зменшення ціни на паливо, на енергоносії. Але вийшло зовсім не так. Змінили постачальника, і всі, такі як я, які мали передплату старого постачальника, опинилися в незручному становищі, коли я маю передплату <clears throat> у старого постачальника, яким я користуюся, Київоблгаззбут, зокрема в Київській області. Він має передплату. Я зробив передплату в розмірі 40 тисяч гривень. І зараз, на жаль, повернути цю передплату чи порахувати, скільки ж цієї передплати 40 тисяч гривень я використав, скільки не використав, не маю змоги, тому що на телефони не відповідають.
Вдалося мені відправити заказним листом постачальнику вимогу з проханням провести обрахунок, і якщо він зараз не постачає мені блакитне паливо, то повернути цю оплату для того, щоб я шукав іншого постачальника. Але натомість я отримую, я думаю, як більшість з вас, регулярні дзвінки, якими представляються представники, як кажуть, компанії «Нафтогаз» і вимагають від мене сплатити якийсь борг, який начебто у них, у мене перед ними з'явився. При тому, що в мене діючий договір з старим постачальником, а з новим постачальником «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз» в мене немає жодного підписаного договору. Я не визнаю їхньої оферти, я не робив жодної оплати, як і мій батько, і ми не збираємося цього робити до тих пір, поки ми не врегулюємо питання з Київоблгаззбутом. І тільки після того будемо шукати постачальника. Отже, ділюся досвідом, друзі. Зараз це набуває масового характеру. Півтори-дві години тому мав розмову з своїм другом, який розказав, що в нього аналогічна ситуація. Тільки не з постачальником блакитного палива чи іншого енергоносія, а з банківською установою. Банк «Фінанси і кредит». Це, до речі, той банк, де і наша громадська організація «Союз захисту підприємництва» втратила чималі кошти на рахунку. Так от, у нього якимось дивним чином ця банківська установа свого часу, він там мав зарплатну карточку, намалювала йому борг за користування цією карточкою в 5 тисяч гривень. Він врегульовував це питання, їздив, отримав навіть лист, що все це неправомірно, лист підтвердження самого тоді чи банку, чи відповідно <clears throat> тих, хто зараз займається реструктуризацією цієї банківської установи. Але зараз він отримав стягнення від виконавчої служби у вигляді 55 тисяч гривень. Йому заблокували картки, і коли він почав з'ясовувати, то виявилося оце саме шахрайство, що начебто він заплатив 150 гривень з того боргу і відповідно визнав пропозицію того банку, тої банківської установи «Банк фінанси та кредит», так звану оферту, і він автоматично тоді підтвердив цією платежем, і в нього йому намалювали далі борг з пеню і штрафами в 55 тисяч гривень. То цим відео я до вас, до всіх колег звертаюся, ділюся досвідом, що я вважаю треба зробити у таких випадках, коли ви не визнаєте оцеї зміни постачальника, чи не визнаєте якоїсь оферти, виставленої до вас чи банківською установою, чи постачальником енергоресурсів, блакитного палива чи комунальних послуг. Перше, вам треба зафіксувати, зробити таке відеозвернення чи, можливо, пост, де зазначити, що ви не визнаєте цю оферту, ви не збираєте її оплачувати.
І відповідно, ну, поставити чіткий маркер. Крім того, я от збираюся найближчим часом написати заяву в поліцію, тому що мені вже набридли ці дзвінки з погрозами, там, з такими, зі мною спілкуються ніби зі злочинцем, що ви повинні сплатити, а ні, то ми вам покажемо, відключимо газ, і ми вам влаштуємо там казна що. Це дзвонять представники так званого Нафтогазу. Вони кажуть, що не представники Нафтогазу, можливо, шахраї, треба регулювати. І я думаю, що наступним кроком можуть бути отакі афери, коли хтось від мого імені чи від імені мого батька, як абонента, а я дію за дорученням від свого батька, внесуть якісь там копійчані кошти за борг, начебто Нафтогазу, а потім будуть вимагати цю суму. Цього не можна допустити, треба фіксувати ці події жорстко, фіксувати ці випадки, чітко декларувати, що ви не визнаєте цю оферту, ви не сплачуєте ніякі кошти, щоб потім ви не наражились на таку неприємну ситуацію, як мій друг, коли йому заблокували всі карткові рахунки, виставили йому борг космічний 55 тисяч гривень за те, що в нього була відкрита, він працював на одному підприємстві, відкрита була зарплатна карточка, на яку він жодного разу не отримав ніякі гроші, жодного разу нічого не знімав, нею не користувався, але от банк собі так намалював і вирішив з нього стягнути. Це такі самі схеми зараз, от, бачите, реалізовуються іншими державними установами. На жаль, наша влада злочинна і всі їхні схеми шахрайські, злочинні. Ну, маємо, що маємо, що здобули, напевно, на то заслуговуємо. Як кажуть, це нам за те, що ми, напевно, мало молилися і грішили. Але є така ситуація. Тому попереджаю, що зараз будуть такі випадки, коли приватні нотаріуси, приватні виконавці будуть блокувати рахунки, сплачувати якісь копійки і малювати вам борги. Треба з цим боротися, до цього бути готовим. І це відео присвячено, ну, саме такій готовності і боротьбі з такими шахрайськими схемами, щоб ви були насторожі і не попали в ці пастки, які розкидали нам ось на сьогодні вже день можновладці. Я вважаю взагалі незаконним зміну постачальника без моєї згоди і до врегулювання відносин з старим постачальником ні я, ні мій батько не збирається шукати когось іншого постачальника. Нам треба повернути сплачені кошти передплату, а потім ми будемо шукати нового постачальника. От такі прикрі справи відбуваються у нас в країні. Бачите, ми волонтеримо, хлопці на передовій воюють, підприємці роблять все для того, щоб збереглась країна Україна, а можновладці і схемщики придумають, як обідрати останню копійку. Мені буде цікаво подивитися, ви знаєте, що з 1 січня зараз є можливість і, відповідно, відключати від постачання енергоресурсів. Кабінет міністрів прийняв таку постанову, у них вже війна закінчилась. Як на це будуть реагувати хлопці напередку, які воюють за таку Україну, якою керує влада, яка от реалізовує такі злочинні схеми. Ну, буде цікаво побачити їх реакцію, тому що, ну, не знаю, як в кого, в мене вже накипіло.
Тому, друзі, поширюйте це відео, якщо воно для вас актуальне чи актуальне для ваших рідних, близьких. Фіксуйте ці всі бажання вас втягнути в злочинні схеми і здерти з вас якісь кошти. І я думаю, що в таких випадках, коли до вас хтось дзвонить, не лишнім буде, що я буду робити, писати заяву в правоохоронні органи, фіксувати ці події і хай по можливості розслідують. От така мені вам порада дружня цей сумний вечір. Цікаво буде почути ваші коментарі, хто стикався з ситуацією, можливо, у вас є якісь інші поради, як боротися з цим свавіллям. Давайте спільно обмінюватися думками і шукати захист один одного. Гарного дня, не про підприємців, про наболіле, про збереження самого цінного, що у нас є, збереження українців в країні, яку, на жаль, <clears throat> захопили і юзають поганці. Ну, маємо, що маємо. Гарного вечора, бережіть себе.